Перше засідання новообраної Державної думи Росії відбудеться вже двадцять першого грудня. Відповідний указ підписав президент Дмитро Медведєв, перекресливши надію опозиції на перевибори. Медведєв закликав усіх прийняти результати виборів, оскільки, за його словами, перевірка не виявила істотних порушень під час голосування. Тим часом опозиція готується двадцять четвертого грудня провести загальнонаціональну акцію протесту. Про настрої серед російських мітингувальників далі у сюжеті Наталії Леонової.
Через два дні після найбільшої за останнє десятиліття демонстрації за демократичні зміни в Росії президент Дмитро Медведєв відповів лише кількома рядками на Фейсбуку. Він написав: «Я не погоджуюсь ні з лозунгами, ні з вигуками, які лунали під час протестів». За кілька хвилин питання респондентів: якими лозунгами? З цим «шахраї та крадії, поверніть нам наші вибори», чи з цим «народу чесні вибори». Вже за добу понад дванадцять тисяч росіян висловили свою позицію відносно виборів. Сором та ганьба. Раптово на відкритому форумі середній клас сказав: «Нам набридло». Михайло Морозов, менеджер з продажів, прийшов на акцію протесту зі своїм плакатом «Де мій голос, чародіє?».
Люди, которые никогда не
Люди, які ніколи не голосували та не цікавились політикою взагалі, прийшли віддати свій голос. Наступного дня вони прокинулись лише щоб дізнатися, що насправді нікуди ходити не було потрібно, а за них вже давно вибрали. І ми з цим не згодні.
Протягом вихідних протести пройшли у дев'яноста п'яти містах Росії. Євгенія Чеснікова, тридцятирічна тренер шахів, вийшла на протест з квітами, які символізують сподівання, що акція пройде мирно.
I came here today because uh, this uh, autocracy regime of Putin, it cannot stay anymore.
Я прийшла сьогодні сюди, тому що не можу більше витримувати автократичний режим Путіна. Вони всі злочинці та корупціонери.
It's all of
Прем'єр-міністр Володимир Путін розраховує зайняти президентське крісло на наступні шість років, отримавши перемогу на виборах у березні наступного року. Втім, ці демонстранти вимагають від нього відставки з посади прем'єра вже до кінця цього року. У понеділок третя найзаможніша людина в Росії, власник однієї з баскетбольних команд ен бе а Михайло Прохоров, заявив, що балотуватиметься на президентських виборах у Росії.
Уже об этом говорил не раз.
Аналітик центру Карнегі в Москві Маша Ліпман каже, що за останні три місяці рейтинги Путіна значно впали.
The trend is negative for Putin. People are angry and at the same, at the same time invigorated by, by uh, the success of their collective action.
Тенденція для Путіна виглядає досить сумною. Люди розлючені і водночас піднесені успіхом свого політичного активізму. Рейтинг Путіна продовжує падати. Це відбувається вже протягом певного часу.
Um, uh, the, the uh, uh, Putin's rating.
За словами Ліпман, Путін розраховує, що може витримати протести до свят, а відтак за два тижні новорічних та різдвяних святкувань і відпусток уся громадська активність в країні вщухне.
It may be that the calculation of the government is let them let off steam.
Можливо, уряд розраховує, що люди просто випускають пару, а скоро у всіх буде довга зимова відпустка.
Um, soon we're going.
Втім, з новими кандидатами на президентську посаду та явними порушеннями на виборах Кремль може прорахуватися. Тим часом активісти невтомно працюють в режимі онлайн, організовуючи загальнонаціональну акцію протесту, заплановану на двадцять четверте грудня. Наталія Леонова, Голос Америки.